Всім привіт! З вами психолог Вікторія. Я би хотіла сказати дуже важливу, як на мене, річ про те, що у стосунках в основному завжди партнери вони провіряють якби межу дозволеного одне одному, особливо на початку стосунків. Часто так буває, що ми не звертаємо на це увагу, а слід було б. Тобто, якщо ви бачите, що ваш партнер починає щось таке робити, що вам неприємно, якось віддалятися, якось десь ігнорувати якісь ваші бажання та потреби, ви повинні одразу звернути на це увагу і одразу йому сказати про те, що з вами так не можна, і що вам це неприємно, і ви такого не хочете бачити та терпіти у своїх стосунках. А якщо ж ви робите вигляд, наче ви цього не помічаєте, наче ви такі розумні, такі мудрі, терплячі, щоб на це не звертати увагу, або якось, може, воно само пройде, а може мені здалося, а може нічого страшного і так далі, а може не треба це казати, бо я якось злякаю його чи її, і в нас нічого не вийде, то це неправильна позиція і неправильна стратегія у стосунках, тому що вам не треба боятися втратити того, хто якось дивно себе з вами поводить і вам це неприємно. Почнемо з цього. І наступний момент, що е, чим більше ви будете попускати таку поведінку, чим більше ви будете дозволяти, тим більше людина просто автоматично буде, е, так скажімо, закручувати гайки і все більше і більше робити чогось, е, м'яко кажучи, нехорошого по відношенню до вас, е, щоб побачити, от де, де та точка е, незвороту для вас, тобто на що нарешті ви відреагуєте, тобто е, що для вас буде якоюсь останньою краплею, на що ви скажете, що ні, мені таке не підходить, досить з мене. І тому людина може постійно ось так робити, щоб просто це дізнатися. Вона може навіть е, іноді підсвідомо е, хотіти це перевірити, тобто не зі зла, а от просто дізнатися, чому от ви не реагуєте, якщо вона так робить, і що ви ще будете терпіти і приймати е, у свою адресу. Е, тому це треба обов'язково регулювати, так скажімо, і обов'язково на це одразу реагувати, а не там чекати, що якось людина сама зрозуміє, що щось дурне зробила, і більше цього робити не буде. Для цього в нас є рот, і ми через нього говоримо про те, що нам не подобається. Тому що може так дійти дуже, знаєте, до поганого стану, коли людина постійно вам щось таке погане робить і вже взагалі втрачає до вас будь-яку повагу, цікавість, і ви самі вже її до себе втрачаєте, тому що щось таке дозволяєте з собою робити. Треба одразу реагувати на таке, одразу показувати, що у вас є до себе повага, якась гідність, і тоді вас ще більше будуть цінувати та поважати. Тому це для вас буде подвійним плюсом, тому що ви себе цінуєте і вас будуть ще більше цінувати, а не навпаки ви думаєте, що ви боїтесь так втратити когось і краще цього не робити, а потім тратять вас, тому що не будуть боятися вас втрачати через те, що ви себе зовсім не цінуєте. Тому звертайте на це обов'язково увагу.